В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Заблокували черговий канал незаконного перетину державного кордону. Продавала неіснуючий товар, викрили інтернет-шахрайку. Д Т П в Калуші: в результаті зіткнення мотоцикла та двох автомобілів одна людина загинула. Дорожньо-транспортні пригоди трапились на Надвірнянщині та в Івано-Франківській громаді. Коломийські поліцейські затримали викрадача мопеда. Схему незаконного переправлення осіб призовного віку організував п'ятдесятичотирирічний приватний підприємець з Тисменицької громади. Фігурант мав спільника, який вносив неправдиві відомості в інформаційну систему «Шлях». Така послуга обійшлася чоловікові, що підлягав мобілізації, в п'ять тисяч доларів США. Спершу він заплатив дві тисячі доларів авансу, а потім віддав решту суми. Діючи за вказівками організатора, ухилянт прибував до пункту пропуску Шегині у Львівській області, де пересів до автомобіля Б М В з невідомою особою задля подальшого виїзду за межі України. Втім, зробити це завадили прикарпатські оперативники. Під час переслідування транспортний засіб заблокували. В подальшому його вилучили з місця події. Організатора злочинної групи правоохоронці затримали в процесуальному порядку. В ході проведених обшуків за місцем проживання вилучено речові докази, які підтверджують злочинну діяльність чоловіка. Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Також направили клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За незаконне переправлення осіб через державний кордон України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. В межах досудового розслідування проводяться заходи щодо встановлення спільників злочину. Прикарпатка розміщувала яскраві оголошення з продажу одягу на одній з популярних інтернет-платформ. Однак після оплати завдатку товар клієнти так і не отримували. Жертвами шахрайки стали понад десяток громадян з різних областей України, яких вона ошукала на суму близько п'ятдесят тисяч гривень. двадцятип'ятирічна мешканка Івано-Франківська протягом тривалого часу в соціальній мережі створила фейкову сторінку, де виставляла на продаж речі. Головна умова – повна або часткова передоплата. Однак після надходження грошей на банківську картку аферистка блокувала користувачів, а товар клієнти так і не отримували. Жертвами шахрайки стали понад чотирнадцять громадян. Правоохоронці провели обшуки в помешканні жінки, де вилучили мобільні телефони, сім-картки, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази, що підтверджують її злочинну діяльність. Слідчі повідомили про підозру зловмисниці у вчиненні кримінальних правопорушень. Остаточну кількість потерпілих та суму, отриману злочинним шляхом, правоохоронці наразі встановлюють.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у Калуші в результаті зіткнення мотоцикла та двох автомобілів. Одна людина загинула в лікарні, ще п'ятьох доставили до медичного закладу.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у Калуші. двадцять сьомого квітня близько дев'ятнадцятої години сорок хвилин на автодорозі державного значення Ен десять Стрий Чернівці Мамалига, тридцятишестирічний мешканець Дубівської територіальної громади, керуючи мотоциклом Кавасакі, здійснював маневр обгону на заокругленій ділянці дороги. Водій виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Seat Ibiza. У результаті іномарка виїхала на зустрічну смугу руху та зіткнулася з іншим автомобілем Toyota Camry. Останнім керував житель Новицької територіальної громади тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. У результаті аварії до медзакладу доставлено водія та пасажира мотоцикла керманича та пасажира Seat Ibiza та водія і пасажира автомобіля Toyota Camry. Водійка Seat Ibiza від отриманих травм померла в лікарні. Керманичів перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Пам'ятайте, безпека на дорогах залежить в першу чергу від самих водіїв, тому не нехтуйте правилами дорожнього руху та нормами чинного законодавства. Не сідайте за кермо в стані сп'яніння, бо це може призвести до летальних наслідків.
Дорожньо-транспортні пригоди трапились на Надвірнянщині та в Івано-Франківській територіальній громаді. В результаті аварії керманич мотоцикла загинув. Неповнолітніх водія та пасажира скутера доставили до лікарні.
Двоє травмовані, одна людина загинула в автопригодах на Івано-Франківщині. Поліцейські розпочали розслідування. Дорожньо-транспортні пригоди трапились на Надвірнянщині та в Івано-Франківській територіальній громаді. В результаті аварії керманич мотоцикла загинув, неповнолітніх водія та пасажира скутера доставлено до лікарні. Слідчі встановлюють обставини події в ході досудового розслідування. Надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між населеними пунктами Черніїв та Березівка. Як попередньо встановили правоохоронці, вісімнадцятирічний водій мотоцикла «Джіон» рухався в напрямку Івано-Франківська. Поруч із ним рухався ще один мотоцикліст. В результаті недотримання безпечного бокового інтервалу між мотоциклами відбулося зіткнення. Як наслідок, керманич мотоцикла «Джіон» опинився на смузі зустрічного руху, де зіткнувся з позашляховиком. Мотоцикліст загинув на місці події, інші водії тверезі. Відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України. Наступна дорожньо-транспортна пригода трапилась в селі Білі Ослави Надвірнянського району. Відомо, що п'ятнадцятирічний водій скутера проявив неуважність, не обрав безпечної дистанції та допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Nissan Almera, яким, який рухався попереду в попутньому напрямку.
Останнім керував житель Микуличина тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Внаслідок аварії керманич скутера та його пасажира доставлено до медичного закладу. За фактами аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водій автомобіля тверезий. В обох випадках транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення всіх обставин події. Правоохоронці закликають всіх учасників дорожнього руху, незалежно від типу транспортного засобу, яким вони керують, неухильно дотримуватись та виконувати вимоги правил дорожнього руху. Поліція Прикарпаття звертається до батьків підлітків з проханням вживати всіх необхідних заходів для запобігання нещасних випадків з дітьми на дорогах. Батьки, поясніть неповнолітнім дітям, що поїздки на мотоциклі чи скутері завжди пов'язані з чималим ризиком, особливо якщо за кермом недосвідчений водій. Батькам неповнолітніх потрібно знати, що за керування цими видами транспорту підлітками, які не досягли шістнадцятирічного віку, до відповідальності притягуються батьки за статтею сто вісімдесят четвертою, а саме невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей Кодексу України про адміністративні правопорушення. Не дозволяйте дітям до шістнадцяти років сідати за кермо мопеда, а також дітям від шістнадцяти років, які не мають посвідчення водія відповідної категорії. Власні мотозасоби зберігайте так, щоб ними не могли скористатися без вашого відома підлітки.
Повідомлення про незаконне заволодіння мопедом до поліції Коломийщини надійшло від жительки одного із сіл Печеніжинської територіальної громади. Заявниця розповіла, що транспортний засіб та зварювальний апарат був викрадений невідомими з підсобного приміщення її господарства. Вже за лічені години в результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили місце перебування викраденого мопеда, а згодом і особу, що причетна до незаконного заволодіння транспортним засобом. Йдеться про уродженця Донецької області дві тисячі другого року народження. Затриманий наразі перебуває в розшуку за вчинення аналогічного злочину на території Черкаської області. Встановлено, що правопорушник зайшов до незачиненого приміщення, викрав транспортний засіб та зварювальний апарат. Опісля відтягнув його до місця свого проживання, де його надалі вилучили поліцейські. Зловмисник також розукомплектував зварювальний апарат, фігуранта затримали. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне чоловікові загрожує покарання позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.